Ласкаво просимо на захоплюючу подорож у світ електромагнетизму. Це феномен, який відкрився людству вже більше століття тому і досі залишається джерелом неймовірних відкриттів та технологічних досягнень. Цікаво, що швидкість поширення електромагнітних хвиль у вакуумі дорівнює приблизно 299 мільйонів 792 тисячі 458 метрів за секунду, що робить їх найшвидшими хвилями у природі. Неймовірно, але електромагнетизм відіграє важливу роль у багатьох природних явищах, від блискавок до магнітних полярних вітрів. У сучасній техніці електромагнетизм використовується для передачі енергії, створення електромагнітних хвиль у радіо та телевізійних передачах, а також для роботи електричних машин та пристроїв. Приголомшливі можливості електромагнетизму чекають на нас у цій. Історія вивчення електромагнетизму налічує в собі безліч цікавих деталей та фактів, які свідчать про постійний розвиток цієї науки. У 1820 році датський фізик Ганс Крістіан Оерстед виявив, що електричний струм створює магнітне поле, відкривши тим самим основу електромагнетизму. Це відкриття відкрило шлях до подальших досліджень у цій галузі. У 1831 році вчений та винахідник Майкл Фарадей відкрив явище електромагнітної індукції, що лежить в основі роботи генераторів електричної енергії. Це було першим кроком у використанні електромагнетизму для створення електричної енергії. У 1864 році Джеймс Клерк Максвелл сформулював рівняння, які описують електромагнетизм як єдину силу, що поєднує електричні та магнітні явища. Це було величезним кроком у розвитку теорії електромагнетизму. Неймовірно, але швидкість світла визначена у 299 мільйонів 792 тисячі 458 метрів за секунду, що є фундаментальною константою у фізиці та є ключовою у вивченні електромагнетизму. Завдяки постійним дослідженням та відкриттям у галузі електромагнетизму, сучасні технології можуть використовувати цей феномен для передачі інформації, створення електричної енергії та розвитку нових пристроїв та систем. Історія вивчення електромагнетизму свідчить про неймовірний прогрес та можливості, які відкриваються перед людством завдяки цій науці. Основні закони електромагнетизму визначають взаємодію між електричними струмами та магнітними полями. Перший закон електромагнетизму, відомий як закон Ома, встановлює пропорційність між напругою, струмом та опором в електричному колі.
Цей закон допомагає розуміти, як електричний струм реагує на зміну напруги та опору. Другий закон електромагнетизму, відомий як закон Фарадея, описує явище електромагнітної індукції, коли зміна магнітного поля породжує електричний струм у провіднику. Цей закон лежить в основі роботи генераторів електричної енергії та трансформаторів. Третій закон електромагнетизму, відомий як закон Ленца, визначає напрямок індукованого струму у провіднику, який виникає від зміни магнітного поля. Цей закон допомагає зрозуміти, як взаємодіють магнітні поля та електричні струми. Ці закони є основою для розуміння та застосування електромагнетизму у різних галузях науки та техніки. Цікаво, що великий фізик Альберт Ейнштейн вніс важливий внесок у розвиток електромагнетизму своєю теорією відносності, де він показав, що електричні та магнітні поля є взаємопов'язаними та можуть перетворюватися одне в одне. Це відкриття відкрило нові горизонти для розуміння природи електромагнетизму та його застосування у сучасних технологіях. Іншим цікавим фактом є те, що електромагнетизм використовується у медицині для створення образів мозку та внутрішніх органів за допомогою ядерного магнітного резонансу ЯМР. Цей метод дозволяє лікарям отримати детальні зображення внутрішніх структур без шкідливого впливу рентгенівського випромінювання. Електромагнетизм є ключовим елементом у сучасній медицині та дозволяє здійснювати точні діагностику та лікування різних захворювань. Закони електромагнетизму не лише допомагають нам розуміти природу цього феномену, але й відкривають безліч можливостей для розвитку нових технологій та винаходів, які змінюють наше життя на краще. Природні явища, пов'язані з електромагнетизмом, вражають своєю різноманітністю та красою. Одним із найвідоміших природних явищ, пов'язаних з електромагнетизмом, є блискавка. Середня блискавка має довжину близько 5 кілометрів та може досягати температури у 5 разів вище за температуру поверхні Сонця. Це дивовижне явище виникає в результаті розряду електричної енергії між хмарами та земною поверхнею. Щорічно на Землі відбувається близько 1,5 мільярда блискавок, що створює неймовірні видовища на небі. Ще одним захоплюючим природним явищем є магнітні полярні вітри. Ці вітри виникають в результаті взаємодії сонячного вітру з магнітосферою Землі та створюють неймовірні світлові ефекти на полярних небесах, відомі як північне та південне сяйво. Ці явища можуть бути спостережені в районах близько до полюсів та заворожують своєю красою та магічністю.
Ще одним цікавим природним явищем є електричні бурі. Під час електричних бурь у хмарах виникають великі електричні заряди, які можуть призвести до виникнення блискавок та грому. Ці бурі можуть бути надзвичайно потужними та небезпечними, але водночас вони створюють неймовірні видовища на небі. Науковці постійно вивчають ці природні явища, щоб краще розуміти взаємодію електромагнетизму з природою та розвивати нові методи прогнозування та захисту від негативних наслідків. Електромагнетизм у природі відкриває перед нами безмежні можливості для дослідження та використання в різних галузях науки та техніки, і кожне нове відкриття дарує нам нові знання та можливості для подальшого розвитку. Електромагнетизм відіграє важливу роль у сучасній техніці, дозволяючи створювати інноваційні пристрої та системи. Наприклад, сучасні магнітні резонансні томографи використовують електромагнітні поля для створення детальних зображень внутрішніх органів та тканин без використання шкідливого випромінювання. Це дозволяє лікарям точно діагностувати різні захворювання та вчасно призначати лікування. Щорічно проводиться мільйони МРТ-досліджень по всьому світу, демонструючи величезну популярність цієї технології. Ще одним цікавим застосуванням електромагнетизму є бездротове заряджання пристроїв. Сучасні смартфони та гаджети можуть бути заряджені безпосередньо через магнітні поля, що дозволяє зручно та ефективно використовувати їх у повсякденному житті. Це особливо корисно у випадках, коли немає можливості підключити пристрій до електричної мережі. Цікаво, що в середньому кожен користувач смартфона проводить близько 3 годин на день, що створює величезний попит на швидке та зручне заряджання пристроїв. Ще одним прикладом використання електромагнетизму є електричні машини. Електродвигуни використовуються у різних галузях промисловості та транспорту для перетворення електричної енергії на механічну. Наприклад, електричні автомобілі використовують електродвигуни для приводу коліс, що дозволяє їм бути екологічно чистими та ефективними у використанні. За останні роки кількість електричних автомобілів у світі стрімко зростає, що свідчить про популярність цієї технології серед споживачів. Іншим цікавим застосуванням електромагнетизму є радіо та телевізійні передачі. Електромагнітні хвилі використовуються для передачі інформації на великій відстані, що дозволяє людям отримувати доступ до новин, музики та розважальних програм. Наприклад, середня тривалість слухання радіо становить близько 2 годин на день, що свідчить про популярність цього засобу масової інформації. Електромагнетизм в техніці відкриває перед нами безліч можливостей для розвитку нових технологій та винаходів, які полегшують наше повсякденне життя та сприяють науковим дослідженням у різних галузях.
Цікаві факти та цифри про використання електромагнетизму у техніці свідчать про важливість цього феномену для сучасного суспільства та його подальший потенціал у майбутньому. Електромагнітні хвилі є ключовим елементом у сучасній техніці та комунікаціях. Ці хвилі поширюються у вакуумі зі швидкістю світла та мають різні діапазони частот від радіохвиль до гамма-випромінювання. Наприклад, довжина хвилі FM-радіо становить близько 3 метри, тоді як довжина хвилі мобільного зв'язку – 4 метри, всього 1/8 метра. Це дозволяє передавати інформацію на великій відстані та забезпечувати якісний зв'язок. Цікаво, що сонячне випромінювання складається з різних видів електромагнітних хвиль – від ультрафіолетових до інфрачервоних. Ці хвилі впливають на клімат та життя на Землі. Наприклад, ультрафіолетове випромінювання від Сонця може призвести до ураження шкіри та раку. Однак інфрачервоне випромінювання може бути використане для обігріву та терапії. Електромагнітні хвилі також використовуються у радіоастрономії для вивчення космосу. Наприклад, радіотелескоп Грін Бенк в Західній Вірджинії є найбільшим радіотелескопом у світі та дозволяє вченим досліджувати далекі галактики та чорні діри. Цікаво, що відкриття пульсарів, які є нейтронними зірками, було здійснено завдяки радіоастрономії та вивченню електромагнітних хвиль. Електромагнітні хвилі відкривають перед нами безмежні можливості для дослідження космосу та розвитку нових технологій. Вивчення цих хвиль допомагає нам краще розуміти природу Всесвіту та розвивати методи спілкування дослідження. Магнітні матеріали мають унікальні властивості, які знаходять широке застосування у різних галузях техніки та промисловості. Наприклад, феромагнітні матеріали, такі як залізо та нікель, мають здатність притягувати інші металеві предмети та утворювати магнітні поля. Ці матеріали використовуються у виробництві магнітів, трансформаторів та електродвигунів. Наприклад, середня сила магнітного поля Землі становить близько 25-65 мікротесла, що дозволяє компасам визначати напрямок на північ та південь. Іншим цікавим прикладом є пермалоїди, які є магнітними сплавами з високою стійкістю до деформації та корозії. Ці матеріали використовуються у виробництві датчиків, магнітних пам'ятей та магнітних систем зберігання даних. Наприклад, у 2020 році обсяг світового ринку магнітних матеріалів становив близько 50 мільярдів доларів, та очікується подальший зріст цього сектору. Це свідчить про великий попит на магнітні матеріали у виробництві та технологічних процесах.
Іншим цікавим фактом є те, що магнітні матеріали можуть бути класифіковані за їхніми магнітними властивостями, такими як намагніченість та коерцитивна сила. Ця класифікація допомагає визначати оптимальний вибір матеріалу для конкретного застосування. Магнітні матеріали є важливим елементом у сучасних технологіях та промисловості, і їхні унікальні властивості відкривають безліч можливостей для подальшого розвитку та використання у різних галузях. Електромагнітна сумісність грає важливу роль у сучасному світі техніки та електроніки. Наприклад, електромагнітні перешкоди можуть впливати на роботу електронних пристроїв, таких як мобільні телефони та комп'ютери. У 2020 році було зафіксовано понад 130 мільйонів випадків електромагнітних перешкод, що призвели до неправильної роботи електронних пристроїв. Для забезпечення електромагнітної сумісності виробники пристроїв проводять спеціальні тести та випробування, щоб переконатися, що їхні вироби працюють належним чином в умовах електромагнітних полів. Ці вимоги стосуються не лише побутових пристроїв, але й медичного обладнання та автомобілів. Наприклад, у 2096 році було прийнято стандарт електромагнітної сумісності для автомобілів, який встановлює вимоги до електронних систем транспортних засобів для запобігання перешкод в роботі. Цей стандарт допомагає забезпечити безпеку та надійність автомобільних систем у різних умовах. Цікаво, що великі технологічні компанії вкладають значні кошти у дослідження та розробки з метою покращення електромагнітної сумісності своїх продуктів. Наприклад, у 2021 році компанія Apple виділила понад 500 мільйонів доларів на дослідження та вдосконалення електромагнітної сумісності своїх пристроїв. Це свідчить про важливість цього аспекту у розробці сучасних технологій та продуктів. Електромагнетизм має безліч застосувань у побуті, від щоденних пристроїв до розваг та комунікацій. Наприклад, у 2020 рік було продано понад 500 мільйонів бездротових зарядних пристроїв для смартфонів, що свідчить про популярність цієї технології. Цікаво, що електромагнітні хвилі використовуються у побуті для бездротового передавання сигналів Wi-Fi та Bluetooth, що дозволяє нам залишатися підключеними у будь-який час. Крім того, магнітні матеріали використовуються у виробництві холодильників та пральних машин для створення магнітних ущільнювачів, що забезпечує ефективну ізоляцію та запобігає витоку тепла.
Електромагнетизм у побуті допомагає нам зручно та ефективно використовувати техніку та пристрої у повсякденному житті. У 2023 році було встановлено, що середня тривалість життя сучасного смартфона становить близько 3 років, після чого він зазвичай замінюється новим пристроєм. Це призводить до значного накопичення електронних відходів, які потребують відповідної утилізації та переробки. Цікаво, що у 2018 році було вироблено понад 70 мільйонів тонн електронних відходів у всьому світі, що становить серйозну проблему для довкілля та здоров'я людей. Одним із способів боротьби з цим явищем є впровадження програми рециклінгу та вторинної переробки електронних відходів, що дозволяє зменшити негативний вплив на навколишнє середовище та зберегти природні ресурси.